Guys, всім привіт. Ми в ДБДшки. Граю за мана сьогодні. У нас оці ось дві Атка і Сейбл, а вони, походу, свинопсіни. Так що зараз будемо їх мочити. Атка 13, а цей чи ця, не знаю, хто воно, що воно. А ми за Вескера. Так що погнали. Хочу тепер їх замочити. Ну, взагалі прикольно було 4 4. Якби ще нормальна карта була. О, всі поставили прям, окей. Угу. Ну, начнуть вони окремо. На щастя. Щас, не сидять, думають, чи я морі поставив, чи що ще. Або це ж закрите. Ну що ж. Треба не матюкатися, коли бігаєш за цими чудиками. Вчора грав на Твічі на запис, ну, на запис на цю на стрім. Непогана карта. А коротше, грав на Твічі і за Майкла грав. Коротше, вони такі сиділи, такі тупікси трошки. Вони, коротше, заводили гени і прятались по кущах. Думали, що я їх не побачу. Довбні. Десь я чув ген. Так, походу там дві гени заводяться. О. Іди сюди. Що, дурний чи що? Hello. Hello. Hello, hello. Давай, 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 біжи, біжи на этот. Так, я бачу, не заводять гени. Молодець. Ламай дошки. Hello. This is your fuck up. Так.
I'll see you dead.
Ген заводять, блядь, серйозно. Мені треба ті свінопсіни. Вони десь тут були? Може, десь тут сидять.
Тут десь зашкірилось, чи що? Сняли. А. Ну іди сюди. Опа! Що, побігла далі? А назад? Hello. Я не можу її потерять, алло. Ладно. Так, ничего, ничего. Сейчас мы и бахнем. Тут заводят, стоп, сука, вылечилась же, а? Курка. Ладно, тут нічого не роблять, значить десь там вони сидять всі. Ладно, погнали далі, шукаємо. Ваншотна оця атка, а це мені дуже треба. Бо вона свинопсінка. О, іди сюди. Ну, от тут ти і попалась. Тут ти і попалась. Собака! Як? Спасибо, баги гри. Дуже дякую, тварь така. Прям біля крюка. Молодець. Адочка. Іди сюди. Чи хто там, Сейбл? Тобі це все одно не допоможе, що правильно вже. На горі заводять, 100%. Пігнали на гору. Не заводять. Я буду їх тунелить, тому що це кацапи. Свинопсіни. Так що, сорі, я буду їх тунелить. А вона ще й ваншотна. Мені це дуже і дуже треба. Так що... Мені здається, це ця атка, ні? Ще якась свинопсін тут є.
Нема нікого? Серйозно? А де вони всі ділись? Ладно. Стоп. Сидять, заводять, походу. Собаки, в смысле? О, іди сюди, іди, іди сюди, тварь така. Іди сюди, уродка. Ти мені то й треба. А де крюк? Дурочка. Ах ти ж тварь. Ой-ой-ой-ой. Все, вони мене достали, якщо чесно. А як вона так встає швидко, цікаво? Що це таке, алло? Якого хрена, вибачте мене за мій французький? Та що за херня? Так, на горі хтось заводить ген, 100%. Іди сюди, іди сюди, уродка маленька. Чи не маленька? Ха-ха!
Poor performance indeed.
Красиво було. Красиво. У них один ген остався. Так.
Молодці, молодці. Блін, мені ага, так, ту зняли, і там, скоріше за все, ця кацапка. Мені треба повісити одну з ад. Щоб вона не вилікувалась. Нема нікого, ладно. Собака. От як вони так швидко лікуються, не розумію. Як вони так лікуються швидко? Іди сюди. Так, собака, собака, іди сюди. Сутула псина. Іди сюди. Так, все, второй раз. Хоч одну суку, но я повішу. Ой, вибачте за мій француз. Хоч одну тварь, но повішу. Іди, іди, біжи, біжи, біжи. Блін, не був цей долбаний этот. Тварь. Ну, блін. Не, ребята, походу я її не вивезу і вообще. Собака. Тварь, іди сюди, курва. Це курва. Що, вони там відкрили ворота, чи що? От уроди. Твою наліво, а? Чого на запис, блін, ніхера не везе. Як тільки граю на твічі 4 з 4. Що це було? Ех. Ладно. Що ж, друзі. Така тестова каточка була.
Думаю, наступний раз будемо прокачувати вже когось іншого і візьмемо когось іншого теж на тест. Дякую, що були зі мною. Дякую, що переглянули цю факапну серію. О, майже повісили хоч одну уродку, но ні. Свинопсі не вийшли. На жаль, на жаль, на жаль. Ладно. Коротше, всім дякую за перегляд. Ставте подобайки, пишіть коментарі, донатьте на ЗСУ, підтримуйте українські. Канал є в описі. Всім дякую, друзі. Всім пока-пока.